Сьогодні в нас в гостях чарівна жінка, керівник Голосухів. Ми вас всіх знайомимо, це Галина Іванівна Горишняк.
Ну і так як ми з вами вже знайомі, так як ви нас вже бачили, вже це я за вами дуже заскучала, заскучала і захотіла вас побачити, і приїхала до вас, щоб поспілкуватися трошки про своє, про все.
Спасибі. Спасибі.
І про пісні, і про справи.
Розкажіть нам, будь ласка, скільки членів колективу, колективу у вас, скільки у вас людей?
У нас шістнадцять чоловік. У нас три мужчини. От, чотири, вже чотири буде, вже буде чотири. Соліст один, а то все гармоністи у нас. От. І тринадцять жінок.
Ми бачили теж багато різних колективів, проходив фестиваль «Ветерани твої Україну», три роки йшов, був перший тур у Укра-, в Палаці Україна національному, завершився концерт заключний. Бачили різні багато-багато народних таких е, колективів, але ваш колектив нас дуже здивував. Це такий настільки дійсно етнічний колектив, це е, показ, настільки показ українського національного одягу. Де ви берете цей одяг, в якому виступаєте?
Це все ми своїми руками по селах ходимо, беремо, нам навіть запропонують, ось візьміть, подивіться, що дійсно фольклор повинен відповідати своїй назві. Одежа повинна дійсно бути старовинна. От, тому що, що фольклор ми співаємо старинні всі пісні. От. І ми ці вишиваночки свої, вони, ми брали такі грязні, вони застирані, чорні, ми їх повідбілювали все і привели до порядку. І ми з таким задоволенням ми ходимо в їх, ми ходимо, кажеться, і по вулиці в їх, якби дозволили нам ходити от у ці, таких одежах. От. У мене е, спідниця моя, їй сто п'ятдесят років.
М.
сто п'ятдесят – це настоящий український сатин, колишній. Колишній. І так же само і сорочки, бо це я, я брала цю одежу у однієї людини. Зараз її немає. Це, цю одежу я брала тридцять років назад. Зараз вже цієї жіночки немає в живі, бо вона вже була старенька, тоді років вісімдесят, що я її брала. І це вона мені віддала на дитину, каже, співай.
І навіть я, коли була ведучою в будинку офіцерів з Володимиром Тихоновичем, в мене інша роль, але коли ви співали оцю пісню «Чумбара», навіть я в, в ролі ведучої не витримала і пішла в танок з вами підтанцьовувати. Ви ще й співаєте і підтанцьовує, таке ціле дійство колектив робить.
Так, ну наш же через що називається фольклорно-етнографічний ансамбль, тому що етнос, етнос – це старина.
Старина. І фольклор не то, що ми просто стоїмо і співаємо, нам все це треба обіграти, обспівати, обтанцювати і словами сказати. У нас все піс-, пісні, слова, і навіть і гуморески є, теж під цей же ж наш стиль, під український, от, теж є такі гуморески. Всеукраїнський фестиваль іде, от, це з усієї України.
Так.
От, і оплачуємо, дивлячись на, ну, при, десь гривень вісімсот.
Ну, які суми? Ну,
От так.
тобто, що беруть участь з таких колективів за, е, за те, щоб показати, показати якусь пісню на сцені, що треба платити гроші.
За участь, да, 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 да. Щоб взяти участь, треба так, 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 так.
Але саме основне журі – це в нас глядачі, і, звичайно, ми завжди платили гроші.
Так.
Я, через те я дуже здивована, що з таких дійсно людей, як ваш колектив, ще за участь треба платити гроші.
Ну, треба, треба платити, значить, за організацію, організаторам фестивалю, за все це ми платимо, все, все, все.
Що для вас пісня, Галина Іванівна?
Да.
Що? Що значить пісня?
Пісня – це моє життя. Це моє життя, це моє існування, це моє здоров'я. Я живу піснею. Йду на репетицію, як кажуть, я лісуну. Іду із репетиції, лечу, літаю. Наскільки це... Навіть у нас люди, які перенесли два рази інсульт, і з паличками ходять, забувають палички на зупинках. Дзвонять: Галина Іванівна, там стоїть, забула паличку, прийдіть, заберіть.
Зрозуміло.
От наскільки, наскільки дає життя пісня, наскільки здоров'я.
А глядачі, які задоволені глядачі, я бачила, коли ваш ансамбль був на сцені, вся зала ревіла аплодисментами, всі хлопали, всім було цікаво, всі були настільки в захваті від вас, і стільки був людей настрій, людям було цікаво вас бачити, чути. Галина Іванівна, а у вас є якийсь графік ваших виступів, є якась концертна програма, з якою ви їздите, де вас можна чути, бачити, як вас знайти?
Усі пісні. В ос-, в основному ми, ми при Палаці культури Дарниця, Київський палац культури Дарниця, директор палацу Кузнєцова Ніна Іванівна. От, я там оформлена керівником. Урожай зібрали, починається покрова, починається весілля.
І ми в Палаці культури Дарниця о сімнадцятій годині чотирнадцятого жовтня будемо показувати обряд весільного випікання короваю і покриття нареченої хусткою.
Ви виступаєте за свої власні гроші, костюми ви шиєте власно самі, знаходите, збираєте, піднімаєте, реставруєте, доносите любов цю до українського одягу, до народного, до народного коріння, достукуєтесь до людей, до серць людей, і все це ви робите з, з своїми руками і своєї власної ініціативи.
Так. Так. Да. Своїми руками все. Своїми ж кошти. Так. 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 Бо ми це любимо.
Зрозуміло, зрозуміло,
Ми українці, бо ми того варті. <laughs>
зрозуміло, зрозуміло. Зрозуміло, Галина Іванівна, да, дивно. Дивно і приємно, що є такі люди, які, для яких дійсно українське це не просто якесь щось незрозуміле, це коріння, це душа, душа народу, це спогади про минуле, це любов до рідного краю, любов до рідної землі. І ці люди хочуть передати цю любов своїм нащадкам, як Галина Іванівна своїй дочці, а через доч, до, дочку і своєму внуку, так, і бережуть і передають цю любов.
Ну,
І це, якщо є такі люди на Україні, дійсно, Галина Іванівна каже, то ми українці, ми того варті. І якщо не робити все для того, щоб це зберегти, це відродити, це передати, це показати, то навіщо тоді жити на цьому світі, в цій такій прекрасній державі, державі Україна, і не залишити після себе слід такий і не передати його своїм нащадкам. Звичайно, ми маємо за це думати, маємо за це піклуватися. Якщо ми не будемо думати за своїх дітей, внуків, то хто ж буде думати про нас? Кажуть, народ вартий того, що, кого обирає, так само, як політику йдемо. Чомусь обвинувачуємо когось зверху, що щось зроблять не так, що ми хочемо по-другому. Але для того, щоб було щось по-другому, то треба починати з себе, своєї родини, своїх дітей, своїх внуків і з сусідів, з двору свого. І якщо так об'єднуватися, робити такі прекрасні колективи, як от Галина Іванівна Горишняк, яка, а в мене теж вже появилась мрія з вами зустрівшись, побачивши ваш колектив. Ми хочемо ваш колектив організувати йому гастролі, зробити всеукраїнський цей фестиваль «Ветерани твою Україну», зробити з вами такий дійсно курс, такий е, викладання такого майстерності, любові до своєї е, родини, до своєї землі, до от, національного одягу, до пісні. І показати це і на сході України, і на заході України.
у нас дуже-дуже великий репертуар, у нас десь до дев'яноста пісень.
В нашому репертуарі. Ми навіть не встигаємо десь показати їх. Ми їх всі знаємо, але показати ми не маємо змоги де. Не маємо змоги де.
Галина Іванівна, скажіть, будь ласка, ви розкажіть, будь ласка, про свою сім'ю.
Так.
Хто у вас в сім'ї?
У мене дві дочки. От. Е, старша внучечка вже двадцять перший рік їй. От, е, внучок,
Вашій внучці двадцять перший рік?
так, так, двадцять перший, внучечці, моїй дочці саме старшій, тридцять дев'ять років.
Дочечці чи внучечці? Внучечці.
От. Середній дочці тридцять три роки. От. А це ж старшої дочки, ну, це ж моя внучечка, двадцять років вже її дочка. От, а в молодшої синок дванадцять років і малесенька внучечка у мене ось двадцять третього числа буде півроку.
І всі співають?
Співають. <laughs> Всі співають, всі співоча сім'я у мене. От.
І чоловік ваш співає?
І, і чоловік підспівує.
А де ж ви берете джерело натхнення таке? Де воно у вас така енергія, запал, джерело натхнення таке?
Ну, ви знаєте, я вам скажу, якщо в сім'ї все благо і все добре, от, воно і скрізь добре. І скрізь хочеться, і співати хочеться, і веселитися хочеться, і радуватися хочеться. І навіть у тих, у кого дійсно, що десь, десь в сім'ї трошки не так, це заспівали пісню. І воно, де воно все ділося? Де воно все пройшло? Немає цього. От я так думаю, що дійсно, що якщо все благо, в сім'ї все добре, так воно і передається другим людям. І береться і натхнення, і жити хочеться. Дійсно, жить, співати, веселитися, людям дарить радість.
Галина Іванівна, скажіть, будь ласка, таке до вас запитання. А як до вас попасти в колектив і чи ви всіх берете до себе бажаючих, хто хоче до вас прийти?
Ні, бажаючих дуже багато, дуже багато, але ми не можемо всіх їх взяти. Ми дійсно беремо голоси, щоб були, звучали голоси.
Звучало.
Проспіваю вам побажання. <clears throat> Молодички, молодята, голосухи ми завзяті, ми прийшли вас привітати, ще й здоров'я побажати з нашим святом. Нехай знають нас у світі і в найближчі півстоліття ми бажаємо вам щастя й довголіття. На інфляцію начхати, на хвороби наплювати, аби ще нам до сторіччя все співати, аби ще нам до сторіччя танцювати. Я!
Ой, спасибі вам велике, що ви до нас завітали. Я надіюсь, що ми й далі будемо співпрацювати, будемо з вами зустрічатися, будемо бачити ваш колектив часто і дійсно будемо дарувати нашим українцям, нашій державі, нашій Україні, нашим людям такі чудові, такі Справжні українські народні пісні, ваш талант, ваші душі, ваші серця.
Я також думаю, так, так.
І надіюсь,
Дякую. Валентина Володимирівна, я ще вас трошечки переб'ю. Ну, я ж як подивилася, коли ми перший раз з вами зустрілися, коли ви нас стали прослуховуватися, я от вас закохалася. От ви наша, ви такої нашої такої ухватки. Ну, чисто український фольклор.
спасибі вам велике. Спасибі вам велике. І я надіюсь, не прощаємося надовго, а кажемо, і Галина Іванівна каже, і я вам кажу, до нових зустрічей, шановні наші глядачі, цінувачі українського народного фольклору, пісні, танцю, цінувачі нашої рідної мови, нашого одягу, нашої культури, нашого, нашої любові, нашої землі, нашого буття.
До нових зустрічей. Нашого буття.